Всім привіт! З вами я, Xander_Thunder. І так, я чекаю обновлення мороженчика. Ви можете от тут от побачити, через скільки буде обновлення. Я його чекаю десь ще з 20 хвилин. Почав знімати вже десь під кінець самий. Це я не буду знімати зразу проходження, я це виложу на канал. Десь це займе 3 хвилини відео буде десь. Та ще я маю вже домонтувати обзор <clears throat> на 74-ту серію Skibidi Toilet. І тоді я вже десь зроблю. Коли вже викладу це відео з обзором, то вже тоді я піду знімати проходження зразу на Ice Scream. Це Ice Scream 8, фінальна частина. Апдейт буде 2.0. Бо в кінці Ice Scream 8 нам говорять, що це ще не кінець, бо ми не знищили Рода, і він все рівно <clears throat> буде робити морозиво з дітей. Звучить зараз дуже смішно, взагалі зараз. Але така гра. От зараз уже хвилина, от 2 хвилини. Фу, я дуже цього чекаю. Я чекав, я собі в календарі поставив, відмітив цей день, що це апдейт мороженчика. От, можна поки що зараз побалуватись. Можна бачити мороженчика. А тепер я просто буду йому надягати, от можна. От тут от подивіться ось сюди, от на цього мороженчика. Ну, я буду грати із всіма скінами. <coughs> Буду грати. Вот. Останні хвилини. Одна хвилина лишилась просто. 59 секунд. Фух, дуже жорстко. Зараз вже останні хвилини. Тут у нас був 1.0.0, а тут у мене зараз версія 1.0.5, а буде <clears throat> 2.0.0. Має бути вроді так. Бо кіпларіанці, ну, я так предполагаю, що буде так, бо кіпларіанці говорили, що 2.0 буде, того може тут пропаде. О, быстро я розказую. Добавлять нові скіни, добавлять, короче, секретну концовку, добавлять коїни, за ці коїни можна буде купляти скіни. І тут нам покажуть лице Рода. Ми маємо на фіналі битися з Родом, тут будуть нові діти. І от, уже останні секунди, давайте.
4, 3, 2, 1. Все. Я зараз піду скачаю. Вот, оновлення, оновляємо. А я зараз поняв, що я міг давно обновити. Я так поняв. Ну, от я просто нічого не написав. Три зірки. Що? Тут зараз було від двох до того. Зараз от. Дуже чекав. Вот. Оновлення 2. Блін. 2.0. І все. Все, вот вже. Так, сірий фон, сірий. Ого! Ого! О! А! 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 Ахо-хо! А, шо? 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 Шо це вообще таке? Я в шоке! Капець! Ліс, ну цей скін я маю. Ще один скін! А, просто отвал голови! Nightmare Rod я на цей скін буду купити. Так. Шо? Борис. Зломаний Борис. Борис 2000. Метті. Чо? Тут всього два оружия, базука, вообще це. А! А! Ай! А!
А! Я всі скіни на них одіну зараз. У мене серце болить від цього всього. Офигеть можна. З вами, як завжди, був Xander_Thunder, а я піду, напевно, запишу, а потім буду монтувати, напевно. Всім пока-пока. З вами, як завжди, був Xander_Thunder і bye-bye!